У попередньому відео, яке десь тут, я почала знайомити вас з наймасштабнішою роботою великого і жахливого Стівена Кінга з Темною вежею. Так от, після загального ознайомлення з циклом, з порядком прочитання основних та побічних книг серії, я пропоную продовжити нашу подорож і дізнатися трішки більше про саму вежу, про поняття, пов'язані з нею та з світом, що зрушив. Тож, погнали! Всесвіт включає незліченну кількість світів і їх варіацій. Один зі світів є ключовим. У його центрі розташована, власне, темна вежа, техномагічна версія світового дерева. Вежа скріплює ключовий світ і всі інші. Від неї до меж ойкумени проходять промені, названі по тваринах-хранителях, що охороняють їх. Ключовий світ ділиться на внутрішні, серединні і кінцеві землі у порядку перерахування від більш-менш людських до краю зла і пітьми. Фундаментальний конфлікт в усіх світах зачіпає і ключовий. Це протистояння білизни, сили добра, і багряності, сил руйнування, що мають відношення до дискордії, первородного хаосу. Через вплив багряності світ зрушив з місця і рухається до неминучого падіння вежі, а за нею і всього впорядкованого буття. Главгад серії, Багряний король, вже засів у темній вежі і руйнує світ, так би мовити, через пульт управління ним же. Декілька тисяч років тому люди ключового світу створили для боротьби зі злом і захисту людей орден стрільців, лицарів із ковбойською естетикою. Власне, сама вежа. Про неї хотілося б розповісти трішки докладніше, оскільки коли починаєш знайомитися з циклом книг, трішки незрозуміло, що ж воно таке та вежа і навіщо вона взагалі потрібна. Отже, темна вежа – це кам'яна будова у центрі всіх світів. У явному, істинному виді існує тільки у ключовому світі і з'являється як та сама величезна будівля темного кольору, що стоїть на великому полі з яскраво-червоних троянд. У неявному, тобто в нашому світі, зазвичай з'являється як троянда або травинка червоного кольору. Вежа грає величезне значення у сюжеті одноіменного циклу книг, а також у долях головного героя і основних персонажів. Вона є ключовою метою для головного героя циклу Роланда Діскейна, а також для головного антагоніста, тобто самого великого гада, Багряного короля. Темна вежа – це центр Всесвіту, осереддя сили, наріжний камінь, а також матеріальне вираження Гана.
У вигаданому всесвіті Стівена Кінга темна вежа втілює порядок і світло і забезпечує існування всього. Головне призначення темної вежі полягає в створенні такого засадничого параметру устрою Всесвіту, як розмір. Розмір визначає будову абсолютно усіх об'єктів і їх співвідношення один з одним. За межами розміру існувати не може нічого. Вежа є джерелом енергії неймовірної потужності, що не піддається вичисленню. І розташовується вежа у точці перетину шести магічних міжпросторових конструкцій, що іменуються променями. Усередині вона нескінченно велика. Там також знаходяться спіральні сходи, по яких можна потрапити в кімнати, кожна з яких містить сцени життя. Саме вежу і намагається зруйнувати Багряний король. Але йому протистоїть шляхетний Роланд Діскейн, останній з ордену стрільців. А що ж таке ті промені? Отже, промені – це фізичні сили, які стримують темну вежу. Як і вежа, вони нескінченно старі і створені на початку існування Всесвіту. Вони представляють з себе сутності, які вийшли з пріму. Всього є шість променів, по двоє вартових на промінь. Кажан, лев, ведмідь, достеменно відоме його ім'я – Шардик, кінь, щур, вовк, кролик, орел, черепаха, її ім'я також відоме – Матурін, собака, риба і слон. У кінці кожного променя, де мешкає вартовий, є портал в інший світ. Древні шукали спосіб замінити магічні промені на іншу, більш технологічну версію. Це своєрідні вартові кіборги. Усі речі служать променю. Ця тема часто з'являється в історії. Коли Роланд, Едді і Сюзанна досягають порталу Шардіка, Роланд демонструє силу променя за допомогою компаса. Так, Ка-Тет бачить промінь у дії. Птахи міняють напрям польоту і йдуть за променем. Дерева ростуть у напрямку променя. Навіть тіні схиляються до променя. Велика дорога побудована по напрямку променя. По ній, друзі, потрапляють в місто Луд. Перший полеглий промінь – це промінь Орел-Лев, який проходив через Гіліад. І коли він пав, землетрус знищив це місто.
Пізніше інші промені відвідують Шиммі уві сні і повідомляють, що промінь зруйнований, а інші ослаблені. На початку книги «Гімн Сюзанни» показано руйнування четвертого з шести променів. Саме зруйнувавши промені, Багряний король зможе повалити вежу. Йому вдається знищити чотири з них. Коли втручається Ка-Тет, промінь ведмідь черепаха починає відновлюватися. Імовірно, він вилікує себе, а зруйновані промені також відбудують себе наново. Є натяки на те, що світи також зможуть відновитися і з часом там запанує порядок і мир. І хоча неможливо миттєво відновити технології древніх, є надія на те, що знову буде можливе мирне і цивілізоване життя. Ще у циклі часто буде зустрічатися поняття «серединний світ». Отже, це один з багатьох світів або рівнів темної вежі. Це також єдиний світ, звідки можливо потрапити в темну вежу. Колись Артур Елт об'єднав увесь серединний світ під своїм керівництвом, і той час став відомий під назвою Королівство всього світу. Саме тут народився і виріс Роланд Діскейн. З вежею також тісно пов'язана так звана веселка Мерліна – тринадцять кольорових чаклунських куль, що відповідають кожному порталу. Усі ці кристали могутні і небезпечні для людини. І особливо небезпечний чорний тринадцятий, що відповідає самій вежі. Більшість кристалів на момент подій циклу вже була розбита або втрачена. Часто буде зустрічатися і поняття КА і Ка-Тет. І якщо про КА Роланд розповідав, то що таке Ка-Тет вам потрібно буде зрозуміти самим. Отже, КА – це безлика, але невідворотня сила долі. Ка-Тет – це об'єднання людей для досягнення великої мети, група зведена долею. Дін – це лідер, глава роду або ка-тета. Камей – це такий собі дурник, жартівник у ка-теті. Камалла – багатозначний термін, що має відношення до родючості землі та фертильності людини, найбільш відомий читачам як назва танцю. Сподіваюся, я допомогла вам розібратися з деякими термінами. Далі буде. Продовжимо нашу мандрівку у наступних відео. А поки ви їх чекаєте, я пропоную ознайомитися з, з іншим контентом на моєму каналі. Ну і підписатися, і поставити мені вподобайку. Я ж старалася. Довгих днів та приємних ночей. І почуй мене.